Ось один вулик біля села. Вже, звісно, і вечір, але летять слабенько. Слабенько, слабенько, мурашки полізли. Там прилетить, полетить, прилетить, полетить. Звісно, пилок і несуть. Ось ця з пилком прилетіла, полізла. І ось опять немає. Мурашки лазять. Опять полетіла. Опять прилетіла. Ну слабенько, може розів'ються, але зараз негода знову буде. Мурашки на дуба полізли. Тут я його був трохи щось обгрібав. Так слабенько. Звісно, бажано б лучше, але я думаю, може не запалить. Не обгорить. Але літ, звісно, дуже слабкий. Щось там слабенько, звісно, летять. Мурашки до них полізли. А он в тому. Ще один. Тут мене було три. Я одного забрав. Мені тут не дуже подобається. Хоч і річка, місцина тут. Верба, луги. Крушина є, верес з тої сторони річки. Медоносів хватає, але щось мені близько села не нравиться. Треба вести далі. А тут були дуже злі. От тут. Але вони шпарять. Шпарять, звісно, тут хорошо. Як для вечора. Зараз подивлюсь, чи є пилок. Якщо пилок несуть, то все добре, як не несуть, то не добре. Не бачу. Ну прилітають так, як летять, як положено. Не бачу. Вон який літ. Як на цю пору і на холод. Нема пилку. <clears throat> Ну і на злодюги не похоже. Цікаво. Там хоч пилок несуть. Може розплоду мало. А там щось вже построїло собі гніздо ззаду, ну нехай. М-м, блін, нема пилку. Он який літ. Та ні, як літо тут дуже шикарний. Он з пилком залізло, все. Ось ще одна. Он ще одна. Ну все, слава Богу. Тут я обгріб. Мурашника немає, я з собою забув взяти, щоб помазати. Але як не лізу, то й не буду вже мазати. Вже нехай. А там то дуже слабко летять, звісно. Тут такі дуби всюди кремезні, дуплисті. Там в одному були бджоли.
Ось хтось був запалив, випалив, всередині вигоріло. Ось у цьому, в цій колоді. В цій колоді щось не дуже. Щось вона дуже просіла. Вона перед тими похол... перед тим похолоданням, що було на днях, вона, звісно, веселіше літала. А це ось приходиш, одна, ну з пилком, одна, ось друга з пилком. Аж жовта. І все, і нема. Там весь час снують, а тут. Хоч тут набагато краще була сім'я по розміру. То, що мурашки вже лазять, це вже понятно, що вони крепко просіли. Ну нехай, нічого страшного. Дасть Бог розіб'ються. Ще ще поїду. Там в дубі за річкою подивлюсь, чи є в живому. Чи живі, чи не живі. Бобер обгриз повністю цьому дубку лози. І бджолам, мабуть, лози. Я ще з тої сторони подивлюсь. Вона тоді, мабуть, куниця все-таки їх прибрала. Все повністю обгриз. Сюди вони мали літати. Все. Коротше, вони не пережили. Ось і добрався я до колоди за річкою. Ось річка. Коротше, а в них... А їх розбили. Ось трошки щось там пооставалось, да в них і не було печатного. Розплод. Розплод. Медок закристалізований, де рідкі вибрали. Розплод там трошки є. Тут вже немає розплоду таке. Коротше. Усьо.